Всіх вітаю. Дошла черга до нашої <laughs> ужасної сої. Що приїхали? Приїхали робити десикацію сої та ще один пар, там, де був горох, дуже багато осота, щоб зараз з ним поборотися. Там була дисковка і культивація, ну як компактором, получається, все, повилазив тільки один осот. І гарні п'ятаки, гарного розміру. Ми його зараз накриємо раундапом Максом в нормі по 3,6 літра на гектар і задавимо повністю, щоб ми там більше з цим не сталкувалися, з цією проблемою. Зараз заправимо, поколотимо, трохи подужинаємо. У нас вітер почав спадати, бо днем дуже дуло. Страшний вітер був, до 12-13 метрів пориви вітра було. Я дискую, готую під пшеницю. Зараз хлопці бризнуть і відвезуть мене назад до трактора. Бо цей момент хотів проконтролювати по оприскуванню. Зараз покажу сою. Так, от так виглядає наша соя заросша. Але коли вона стояла все зелене, казалося, що там нема нічого, хотіли дискувати. Зайшли, а там ще щось і є. Але вона так неравномірно сохне. Отакі ось тріщини у нас в регіоні в землі, вологи нема зовсім. Але соя ще щось і виросла. Ще є бобики, тому вирішили бризнути і пройти. Небагато є. Є такі, що хотів налитися, але налилася одне зернинка, позасихала є. Далі, наче трохи краща ситуація. Наче боби є. Комбайн нам покаже, може якісь кілограм 500 хоч з гектара зберемо. Але, що хочу сказати, все-таки соя це не для нашого регіону. Все так дуже гарно вона стартанула, стояла чиста, потім полізли бур'яни, ми влупили по неї пульсар флексом. Вона далі стояла чиста, але потім, коли вже вологи було мало, вона стала сидіти на місці, а бур'яни полізли. Бур'яни лізуть, як, ну, не треба їм волога, я це не розумію, як це відбувається.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, попрошу вітру з горів, щоб не спав до днини крини, щоб летів на білих крилах, на крилах орлиних, і дівчину мою милу пригорнув до Я для неї в світі радий, жити в серці її сяйві. Все, що маю, все, що треба, віддам за кохання.
Так, ну що, сою десикацію зробили. Так, хорошенько пролили, як могли бачити. Так, там навіть трошки він натупив на краях, коли доїжджав, треба раніше було відключати. Ну таке, вона у нас піде просто як товарна, ніяка не посівна, нічого, на посів ще є. Це виходить, ми в тому, позатому році брали супереліту в мішках, Лідеєвську, Командор. А це ж перша репродукція в цьому році посіяна. Тобто ще є з того року у нас еліта. Хай, якщо що, оставимо ще, можливо, цей самий кусок, ну, тут два кусочка, типу 6 гектарів, там трошки більше, 6,5. Спробуємо ще посіяти класичну сою, сюди ж соя по сої, що воно себе покаже. Але тепер з почвенним гербіцидом, а потім ще страховим, бо працювало тільки, виходить, страховим. <laughs> Позаду мене происходить страшний сон ноутільщика.
Бачили, яка земля, земля страшна, я не знаю, що з цим зробити. Зараз печу зранку до пізнього вечора, поки не спалю бак. Дискувати не дуже багато, але треба все задискувати. У нас з'явилися дощики. Якщо дощики пройдуть, відразу після них, тільки після них виїжджаємо, сіємо пшеницю десь на 3-4 см і прикатуємо катками. Це поки то, що таке, що з планів. Ой, шмалю страшне. Зараз поле заканчую, приїду на інше поле, ще трохи познімаємо страшний сон. <laughs> Жах для наутільщика або сердечний приступ, чи як воно правильно сказати так. Підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво.
Дівчиноньку квіти заманили в речку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка. Золоті крилечка, небезпечні жала, ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала, ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Дівчина плакала гіркими сльозами, ті жала, ті жала, я виймав губами, ті жала, ті жала, я виймав губами. Я виймав губами, тяжко натрудився, при нагоді, при нагоді цілувать навчився, при нагоді, при нагоді цілувать навчився. Цілувать навчився, та й на грішну душу, тепер з тою дівчиною женитися мушу, тепер з тою дівчиною женитися мушу. Весілля, весілля! Весілля, весілля, на весіллі люди, якби мені, якби знати, коли ж моє буде, якби мені, якби знати, коли ж моє буде. Дівчата, дівчата, не йдіть у гречку, бо там бджоли, бо там бджоли, золоті крилечка, бо там бджоли, бо там бджоли, золоті крилечка.
Так, на вечір пилюка починає вже стелитися, днем дує, вночі затишок, але і тиск падає, у нас трошки погода змінюється. Дуже круто зроблена у Фенда сама підсвітка всього. Змінюється повністю яркість моніторів, коли вони днем при світлі вони білі і на білому чорним все, то ввечері вони чорні білим, щоб менше білого було, яке кидалося в глаза. Також зроблена дуже класна штучка, таке світло червоненьким, щоб очі не дуже втомлялися вночі. Також яркість, все це регулюється. Також зроблено дуже швидко світло. Ну, тут регулюєш сам світло, як тобі треба. Зараз де воно тут? Тобто в мене на двойці стоїть, на другому положенні стоїть, щоб все вмикалося, а на першому положенні стоїть тільки передні і задні підсвічують. Коли я вночі переїжджаю або по трасі десь їду, тобто я їду, нікого нема, на всьому горить. Десь з'являється машина, я відразу клацаю одиничку тільки, отак виходить, все. І горить тільки, нікого не сліплю, нікому не заважаю. Дуже круто зроблено. Проїхала, знову включив двойку. Проїхала, одиничку включив. Світло дуже швидко включається, світло гарне. Звісно, було б LED освітлення, було б набагато краще, але і галогенок вистачає. Вночі багато не працюємо, дуже-дуже рідко коли. Тим паче, якщо працює GPS-навігація, то зачем то світло? Небагато залишилося, 10 гектарів допекти. О, до того кінця он, до соняшнику. І буду шабашити. Розворачуюся на кнопки Go End, нажав End. Трактор сразу притормозив до той швидкості, яку йому треба. Сам підняв агрегат. Оце ж тільки не вистачає авторозвороту, щоб він ще сам розвертався. Треба розблокувати. І було б взагалі. Трохи вирівнявся на лінію. Нажав Go. І він сам ловить лінію, сам заглибляє і сам набирає швидкість, яку йому треба. Також сам регулює оберти, з яким навантаженням буде працювати. Це дуже, дуже, дуже така умна машина, скажімо. І все ж є. Оп. Ой, була лисяча норка. <laughs> Ну нічого. Бачите, Фендім навіть і не дуже і відчутно, що там лисяча норка. Звісно, це не на 20 км, коли оприскувачем їздиш, а всього 14, але ходовка, кабіна відрабатує дуже якісно. Сама оця система многоричажок, це, звісно, щось круть.
Такі справи у нас, що пофілософствувати ще такого цікавого. Що зараз вивчаю? Зараз вивчаю дві культури. Може, хто буде мене дивитися, хто з ними сталкувався, напишіть коментарі, поспілкуємось, або, ну, там напишете, що ви знаєте, що вирощували, а потім я номер скину і поспілкуємось, або в Вайбері, Телеграмі, або якщо є час, так порозмовляємо. Отже, культури які? Це сорго біле і коріандр. Це нішеві культури, але вони дуже стійкі до посухи. То, що зараз треба в нашому регіоні. Дуже зміняється клімат, вологи нема, навіть у нас на роботі в колодязі пропала вода. Коли ми могли спокійно набрати оприскувач, сьогодні, як бачили, бризкали, ми набирали за день там, з перервами пів оприскувача, на наступний день ще пів оприскувача. А виходить так, що ми навіть за 2 дня і тонни не набрали. Прийшлось їхати, ну, самі розумієте, як всі. Такі справи. Всім хочу побажати мирного неба, гарних врожаїв, гарної помірної погоди, без стихійних лих та так всього іншого. Підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво. Всім до побачення.